Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про чайові, з якими в Америці трошки складніше, ніж в Україні. В США чайові, їх ще називають tips, є досить поширеними, і це склалось традиційно, історично, оскільки ще у 1960-х роках Конгрес США прийняв рішення про так званий кредит на чайові, і це не той кредит, який ми одразу собі уявляємо. Це означало, що роботодавець міг платити мінімальну ставку робітникам, які отримували ще й чайові. І загалом, насправді, зараз також у офіціантів, у працівників закладів харчування та менша зарплата і плюс tips. Це одразу вказується у постах про роботу. І також в Україні, наскільки я знаю, приблизно так само, тому що я колись працювала офіціанткою 3 дні і практично виживала на одних чайових.
Look, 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 my first paycheck! Look at the window, there's my name. Hi, me. I earned this. I wiped tables for it, I steamed milk for it, and it was totally not worth it. Who's FICA? Why is he getting all my money? I mean, what? Chandler, look at that.
Oh, this is not that bad.
Oh, you're fine. Yeah, for a first job.
You can totally, totally live on this.
Oh, yeah. Yeah.
Hey, by the way, great service today.
Oh, yeah. Oh.
За законом чайові в Америці не обов'язкові, але у багатьох барах, ресторанах і подібних місцях, прийшовши в кафешку, в меню ви можете побачити надпис «Мінімальна сума чайових 20% від замовлення». І в такому випадку ви маєте заплатити мінімум 20% чайових від суми всього того, що ви наїли і напили. І зараз довкола чайових ходять цілі обговорення і суперечки, оскільки частина людей вважає їх несправедливими і незручними. Незручними, тому що, наприклад, уявіть тільки, ви зібрались піти в ресторан, але вам потрібно розрахувати суму наперед, яку ви готові витратити на обід чи вечерю, плюс чайові, які вам прийдеться залишити, і ви вже поїли, попили, і під кінець ви вже такий розслаблений, вам несуть цей чек, і вам потрібно вираховувати зараз ці чайові, щоб ніхто не подумав, що ви жлобюга, і щоб вам наступного разу не наплювали <laughs> вашу їжу. На благо, на деяких чеках розписані одразу відсотки і сума грошей, яку вам рекомендовано залишити, і вам залишається тільки платити. А несправедливим вважається це, тому що, перше, здається, що роботодавець економить на зарплатах своїх працівників, оскільки він там їм платить мінімум, все інше відвідувачі <laughs> доплачують, так сказати. Та?
І другий фактор, то що навіть в Америці не всі залишають чайові, і не всі залишають щедрі чайові. І інколи цим бідним офіціантам, барменам потрібно виживати на мінімальну суму взагалі.
Oh my God, this is less than it cost me to get here today. And I walked.
І цікаво, що в США в багатьох закладах харчування чайові діляться не тільки між офіціантами, а й між кухарями, барменами, людьми, які були причетні до створення всієї тієї атмосфери і всієї цієї їжі. Тому, в принципі, залишається не так багато грошей. На щастя, в деяких ресторанах Америки почали практикувати сервіс без чайових. Тобто вони одразу попереджують своїх відвідувачів, що ми не приймаємо tips, тому що у нас фіксована ставка для наших робітників і у вас фіксована ціна на вашу їжу. Зазвичай чайові даються людям, які вас обслуговують, які здійснюють певний сервіс. І ось тут загальний списочок, кому рекомендується давати чайові в Америці. І там у дужечках написано, скільки приблизно. І так, ідемо по порядку. Ресторани і бари. Це офіціанти, це бармени і це інколи хостес. Далі йдуть таксі, готелі, перукарні і салони краси, доставка їжі, грумери ваших песиків. І інколи, ось що дуже цікаво, екскурсоводи і інструктори, якщо ви берете якусь групове заняття чи групову екскурсію, їм також варто залишати якийсь tips. А от, наприклад, люди, які займаються сантехнікою, електрикою, якимись домашніми такими ремонтними справами, їм зазвичай не дають tips, хоча й вони знаходяться і працюють в сфері обслуговування. І це пояснюється тим, що вони вже мають достойну оплату за свій труд. Загалом, за законодавством, ви маєте право давати стільки чайових, скільки ви можете, скільки вам хочеться і скільки ви вважаєте за потрібним. Звичайно, якщо там в якомусь цьому закладі не написані обов'язкові tips. От і все. Моя порада, якщо ви плануєте повертатись до цього закладу, до цієї людини, яка вас обслуговує, і якщо ви хочете ще раз, мінімум один раз, отримати якісну послугу, Я б давала <laughs> чайові, тому що людина складає враження про вас, і вони вас можуть запам'ятати. Особливо, якщо це люди в сфері обслуговування, які роблять манікюри, педикюри, щось там по красі, вони, звичайно, запам'ятовують своїх клієнтів, на відміну, в принципі, від ресторанів. 20% – це чудові чайові за прекрасний сервіс. Це достатньо щедро. 15% – це хороші чайові за достатньо хороший сервіс, 10% – це, ну, так собі, ні холодно, не гаряче, і менше 10% значить, що сервіс був не дуже добрим і вам щось все-таки не сподобалося. От і все, а тепер напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як ви ставитесь до цієї системи чайових. Тому що особисто я ставлюсь до цього негативно. Я за те, щоб у офіціантів, усіх цих працівників була фіксована гідна зарплата, а у відвідувачів було якесь, до відвідувачів було однакове ставлення і однаково приємне. Я буду рада всім вашим підпискам, лайкам і коментарям. І побачимося з вами у новому відео!